Пане Дмитро, раді вас вітати на перших наших фестинах. Як ваші враження від публіки, від вечора сьогоднішнього, який ви нам подарували?
Ви знаєте, я вже на початку казав, почував себе спочатку як учень, якого викликали до директора, і я не знаю за що. Але коли прийшов в цей зал, побачив очі знайомих, близьких, можливо, не настільки близько знайомих людей. Від цього всього якась така теплота, і я так розслабився, так по-домашньому поспілкувались, посиділи, сам згадав деякі там відео з дитинства, показали мої. Я дуже приємно вражений сьогоднішньою зустріччю.
Сімейна тепла атмосфера перевага.
Так, ну справді, так як, от, як вдома просто посиділи, і мені це дуже приємно.
А як ще поділіться своїми враженнями від самого формату такого фестивалю, як «Наші»? От, на вашу думку, чи це виправдано, чи він це має право на життя?
Звичайно, що виправдано. Більше того, я вам скажу, от сьогодні в мене народились якісь ідеї з приводу того, щоб там свій гурт сюди привезти, щоб якось ми з театром приїхали. І в кожної людини, яку запросять, теж щось таке народиться. І буде якийсь, як кажуть, рух, буде якесь життя. І взагалі це дуже правильно. Для мене це дуже приємно, тому що ну так приїжджаю рідко додому і не зі всіми виходить поспілкуватися. Тут прийшли люди, якось воно, воно так, як треба. Я дуже тішуся і дуже вдячний організаторам, чесно, це було те, що треба.
От ви, будучи на наступний раз на місці не, скажімо, не учасника, а глядача, кого б ви хотіли побачити на такому фестивалі, як «Наші»?
Я навіть не знаю, чесно вам скажу.
Кого з відомих, можливо, золочів'ян ви би хотіли поспілкуватися, можливо, навіть ваші знайомі.
Ви, ви знаєте, є, є такі ситуації, коли от моя професія, вона така, що ну, мене видно, бо я на сцені. А є люди, які, можливо, роблять не меншу, а то ще й більшу і цікаву роботу, але їх не так видно, бо їхня професія не така популярна. Я би хотів побачити, наприклад, Михайла Гузаревича. Це колега, який вчився теж в ліцеї. Він займається зараз у Львові всякими проектами, він хороший журналіст, він гарний поет, а зараз займається ще й е, ну, впровадженням якогось такого бізнесу українського, українських виробів таких і всякого такого цікавого, про що би він сам цікаво розказав. Напевно, я думаю, що Гузаревича я би хотів побачити.
Ну, ви сьогодні нам представили усі грані своєї творчої творчості. Твор... Так, і не хочеться торкнутися, звичайно, того, що ви найбільше робите.
Ну, наскільки вийшло.
Нагороду вам ж не дурно дали, як найбільша кількість зіграних вистав за сезон. Це прекрасно. От на, на вашу думку, що може зробити з простого пересічного актора, актора головної сцени, актора, на якого ходить публіка, актора, який відіграє найбільшу кількість вистав, і без якого театр, в принципі, не може працювати?
Я думаю, що все-таки десять відсотків таланту, двадцять відсотків везіння, а решта праця. Напевно, так.
А школа, от під керівництвом, наприклад, коли попадає?
А, ну це, це само собою, так. Школа повинна бути, все-таки є люди, які мають, в принципі, хист до цього з народження, але е, обрамити цей камінь, зробити з нього, ну, тобто, ну, просто навчити професії обов'язково треба. І тут Це теж фарт, що пощастило з педагогом, пощастило з педагогом, який може дати тобі практику відразу студентом десь при театрі, в театрі, це теж має значення, тому що не всі мають таку можливість. Це дуже важливо. Мати місце, де ти можеш пробувати, де ти можеш працювати, де тобі підкажуть, навчать. Це, це, це не тільки в цій професії, зрештою, це, це визначально.
Ну і про кіно хочеться ще торкнутися. От ви популяризували сьогодні українське, сучасне українське кіно, яке, в принципі, так, старається розвиватись, шукає своїх спонсорів, інвесторів.
Намагався.
Ви себе в ролі режисера не хочете спробувати?
Ну, це інша професія. Насправді, в ролі театрального режисера я вже не від вас першого чую, що там можливо. І поки що я хочу вичерпати акторську свою, як, як то кажуть, долю, а там буде видно насправді. Я не зарікаюся, але наразі таких якихось активних спроб не роблю. А кіно е, популяризую і вважаю, що це, це потрібно. І рекомендую всім, е, ближчим часом вийде «Жива» фільм, про який я казав, Тараса Химича, і також фільм «Червоний», в якому знявся в головній ролі мій колега Микола Береза. Я надію, що це будуть хороші кінороботи, і на кінець-то українськ, про, про українське кіно заговорять.
От ви, спробувавши себе і на сцені, і на перед екраном відеокамери, де вам комфортніше, де ви себе комфортніше почуваєте, до чого вас більше тягне, е, які образи вам більше подобається реалізовувати на екрані або ж все-таки на сцені?
Я вам скажу, це різні речі. Театр все-таки він має свою магію, а кіно має свою магію. І, звичайно, в театрі трудніше. Трудніше, тому що не скажуть «стоп-камера», не скажуть «давай перезнімемо», не скажуть це. Але в кіно зате треба трошечки знімати оце, що в нас кажуть, театральщину. Трошечки знімати. В кіно в кадрі іноді просто треба бути. А актору з театру це досить складно, він хоче щось грати. Тобто тут є інша різна специфіка, це різні речі, але зате в театрі ти пропрацював виставу, люди побачили, ти виклався, а кіно зняли і можуть показувати безліч разів, і воно може знову віддавати ту теплоту, ту інформацію, яка вкладена. Це просто різні речі, але вони обидві дуже цікаві і дуже вагомі.
Ну і на закінчення хочеться вас попросити, щоб ви декілька слів сказали тим молодим людям, які, от ви сьогодні приклад з власного життя про спробу і поступання в театральний університет, що би було, могло би бути все по-інакшому. От люди, які шукають себе, які пробують, просто декілька теплих слів від людини, яка...
Я би казав слухати себе не тільки для людей, які, наприклад, хочуть спробувати професію акторську, а будь-яку професію, слухати себе. Десь там глибоко-глибоко, в кожному з нас є той голос, який підказує нам правильно. Ми не хочемо деколи його слухати, керуємося більше логікою, більше якимись речами такими. Ні, себе треба слухати. Якщо себе слухаєш, і тоді вірити в себе, і робити це, і ти проб'єшся, ти підеш вперед, ти зробиш.
Я думаю, що якщо в людини всередині це є, допомогти йому розкритися, і воно, і, і все зробиться само собою.
Ну і на закінчення привіт Золочеву і, звичайно, напевно, запрошення на наступні ваші вистави в театрі.
Золочів, я вас люблю. Я передаю вам привіт. І я запрошую восьмого листопада в Народний дім на виставу "Різдвяна ніч". Дякую всім.
Дякуємо вам. Дуже було приємно поспілкуватися.
Будьте здорові.